Усім привіт! Сьогодні гарна погода, світить сонечко, трошки є легкий вітерець. Потеплішало у нас в Чернівцях, отакі хмаринки, небо. А ми сьогодні, у нас задача розпакувати наші інжири після зими. Ми довгий час не розпаковували, тому що були холодні ночі, і тому ми не розпаковували. Тільки ми провітрювали. Тобто ми залишили провітрювання. Ось таке провітрювання, щоб воно дихало. І так само ми більше вже дали провітрюватися нашому гранатові. Да, він ось вже такий провітрювали. І ось там на великому теж розпакували, трошки провітрювали. Вже і навіть видко зелені листочки там. Зараз буде ближче, будемо знімати. Наша помічниця Алінка, привіт.
Привіт.
І моя дружина буде знімати, Надія, допомагати. Я йду все це розпаковувати і покажемо, що буде далі. Довго ми розмотуємо, стільки шнурків приходиться знімати. Але зато цікаво, як він себе там. Він по-любому живий, бо такий шнурок не можу перекинути. Ось ми дійшли до мембрани. Тепер ми скидаємо її. Скільки колес ми до кінця ще не розв'язали. Ось. Є розпаковка. Ось мембрану я вже зняв. Як вона виглядає? Трошки жовтяве, трошки зелене.
Ну да, стільки часу було закрите.
Все. Да, від осені було закрите довгий час. Тому воно знімемо одне колесо. Ось так. І багато тут плодів. Бребів. Ось дивіться. Два колеса знімемо. Зараз ми більше розпакуємо, бо тут треба розв'язувати. Будемо знімати далі. Так, ми мембрану розв'язали. Тепер її треба зняти одною рукою. Не можу зняти одною рукою. Треба допомоги. Не пірвати.
Ще один.
Ще один інжир. Ось тут і ДВП, і все, що бажаєш. Ще одна мембрана. Розкриваємо. Все вживу. І знімаємо колеса, щоб всі бачили, який результат. Ось, дивіться, уживу. Моя Алінка бігає, помощниця, а дружина Надія допомагає. А так, ось вода. Трохи є води. Бо тут попадає дощ. І так ясно. Так, Алінка, обережно. Я зараз. Ось. Знімаю всі колеса, всі шнурки і покажемо. Опа. Та не стій, сонечко. Ось так, всередині був пінопласт. Ми запаковували ось такі грубі пінопласти різних видів. Ось як всередині він себе почуває. Вже
Різні залишки.
все, що було, все, що знайшли, все, що валялося там, де не треба, все забрали, щоб його утеплити. Ось так. Цей кущ так. А зараз перейдемо до другого куща. Все.
Який це сорт?
Далмацький. Нема, а він ще не цей. Я ще не висаджував, тут маю висаджувати. Далі. Ого! Це заказую, показую.
Нелегко запаковувати і нелегко розпаковувати, тому що вже багато плодів
Виселяєш, багато роботи.
і потрібно дуже обережно.
Довше запаковувати, ніж розпаковувати. І цікавіше розпаковувати. Ну, щось мусить по-любому і зруйнуватися, не все може бути ідеально. І так їх зв'язали дуже плотно і багато. Ось так. Мембрана все-таки добре, тим, що нема, не дуже воно мокре, сухі скати. Тут ще треба щось розв'язати. Ось з бочки з великого інжира 2,60, 65-60 ми витягнули всі колеса, пінопласт. І ось покажи, Надюша, ось всередині. Навіть є ще осінні листочки. Ось я засипав трошки самими листочками. Ось такі старі осінні листки інжира.
Да. Ось, а воно там. Ладно.
Алінка, тобі жарко?
Да.
Серйозно?
Іди. Що, здохне? Ні, ні, це не здохне. Саме цікаво, всі говорять, що миші люблять гризти. Дякувати Богу, ніде нічого не погризли, ніякої отрави я не ставив всередину. Пінопласт цілий. Все нормально. Ось так все виглядає. Тепер хочу ще показати розпаковку нашого гранат Галюша, який ми купили в Миколаєві.
Гюлош.
І тепер ми його теж вже в цьому році він перезимував.
Аліночка, не стій під ручками.
Ось. Запакували ми його. Ось так. Гранатик ми розпакували, як пірамідку. Зараз ми, напевно, бочку і знімемо з нього. Зовсім. Так, тут ми ставили збоку наш гранат з кісточки. Він, бачу, не витримав щось біля самої бочки. Чисто так поклали. Бо не було де в підвалі вже ставити. А цей гранат ми його гарно запакували. Надійно. Да, ось цей весь пінопласт. От є бутончики у граната тут. Да. Хоч він був у пінопласті, але є бутони. Ось покажи, Надюша, бутон. Ми зараз бочку знімемо. Ось дивіться, якщо бачите, ось, щоб я пальцями не показував, ось бутон на гранаті. Зараз Надюша потримає, я його витягну. Да, він трошки не спрів, але йому важко було, бо він всередині був з пінопластом плюсові температури, але ночі були холодні. Тому я не міг його розпакувати ніяк. Провітрювати, да, я провітрював. Як бачите, гранат має бутон, тобто квітку на майбутнє.
Скільки йому років?
Олександр Будкін сказав, що його це вже буде четвертий рік. Він мені продав саджанець трьохрічний. На четвертий рік, виходить, він заквітнув. Як виглядає гранат, як виглядає інжир, там, де провітрювалося. Там, де не провітрювалося, ясно, що він пожовтів. І ось тут провітрювалося. Зелені листочки. Давай, Алінка, я бочку заберу. Я щоб на вас не фиснув.
Що там є два бутона, да?
Угу.
Один ще дуже дрібний, а один вже більш такий, щоб квітнути. Ну ось. Я тут розмотав. Ось я хочу показати, як воно було переплетено. Ось, бачите, ось так. Раз і два. Все, його треба буде ще підв'язати трошки. Все, він вже готовий для відживання
Відновлення.
із сплячки після зими. І цілої весни. Ось так. Вийшов у нас кущ, його ще треба буде підв'язати, підтягнути, але в общому взагалі ми вже все його розпакували. Ось, мені дуже сподобалось. Дякувати Богу, вони гарно себе бреби зав'язалися. Дуже гарні. Навіть я одну і зламав, коли знімав маленьких пару і один великий. Ось такий плід інжира. Получилося, що я його зламав. А так зовсім дуже гарні. Вони гарно були переплетені. Ми його ще підв'яжемо. Він собі, можливо, прийдеться притіняючою сіткою прикрити трошки, можливо. Ну, побачимо. Сьогодні нормальна погода, не жарка, хороша. Але бачите, як виглядає інжир, коли він запакований. І ось дивіться на інжир, який вирощений з насіння, не запакований. Ось, вже зелені плоди. Ось я хочу, ось, дивіться, бачите? Це той інжир, який з насіння вирощений. Да, листків немає, і він ще нарощує плоди. Я дуже високо, я не можу його... Приходиться камеру дуже високо піднімати. А ось цей, що під вишнею з насіння, він скинув щось плоди. Щось йому не сподобалось. Ось таке. І всім дякуємо, що ви дивитесь. Дякуємо, що пишете, коментуєте, підтримуйте нас. Багато наших друзів і нових друзів, які можуть підписатися, слідкуючи за нами. Ось так наша розпаковка.
Вийшла супер. Дякуємо всім, миру всім і добра. Всім гарного дня. До зустрічі в гостях Володимира. Пока-пока.